Дорогі брати і сестри, ми сьогодні відзначаємо Різдво Христове у момент, коли наша Батьківщина переживає найсумнішу подію у своїй новітній історії – подію війни. Ми сьогодні бачимо на власні очі, до чого може дійти людина, коли в неї немає місця на Бога, коли її серце пусте, без любові. Ми сьогодні чуємо на власні вуха, до чого може допровадити людина, до якого стану може допровадити людина інших, коли ставить себе у центрі Всесвіту, коли вона почувається Господом іншого життя. Але у такий важкий час, у період війни, приходить до нас Господь. І Він хоче нам щось переказати, Він хоче нас обняти. Під час Другої світової війни, коли американські війська дислокувалися у Лондоні, під час Різдва двоє солдатів вирішило піти у пошуках церкви, щоб відсвяткувати різдвяну літургію. Вони довго шукали, але церкви не знайшли. Церкви були закриті. Але вони натрапили на будинок, на якому було написано «Притулок королеви Анни». І коли вони там зайшли, вони не побачили ні ялинки, ні вертепу, вони не почули ні колядок, не бачили ні священника. Вони бачили сум на лиця дітей, бо це були діти, батьки яких загинули під час війни. І коли вони до них підійшли, то почали ділитися тим, що вони мали із собою. Гроші, цукорки, давали ручки, олівці. Але одна дитина була в куточку, і коли солдат підійшов до неї, запитав: «А ти що хочеш отримати на Різдво?» І цей хлопчина відповів: «Обійми мене». Дорогі брати і сестри, любов – це є найцінніший дар, який дав нам Бог і яким ми маємо ділитися одні з одним. Бог дав нам найцінніший дар свого Сина, і Він хоче нас обняти. Якщо подивимось на різдвяну фігурку Ісуса Христа, вона найчастіше презентована із розпростертими руками. І ми сьогодні просимо, щоб новонароджене дитя своїми раменами, своїми руками обняло перш за все тих, хто зараз відстоює нашу свободу, обняло всіх членів Збройних сил України на чолі із нашим президентом, щоб Божа дитина додавала сил і відваги для тих, хто зараз в холоді, морозі, інколи й в темряві, своїм життям відстоює незалежність нашої батьківщини. Ми просимо, щоб Боже дитя своїми руками огорнуло тих, хто зараз у неволі, щоб вони щасливо повернулися до своїх домівок, до своїх родин. Ми просимо Боже дитя, щоб воно принесло мир для тих осіб, які втратили надію, втратили віру, втратили житло і втратили своїх рідних, щоб Боже дитя своїм серцем огорнуло їхні серця. І ми просимо, щоб новонароджене дитя огорнуло своїм милосердям всіх, хто відійшов з цього світу через ракети, гранати, обстріли, через те, що їхнє життя забрала війна. І ми просимо, щоб Божа дитина принесла мир усім нам, нашій батьківщині, нашим серцям, нашим містам і селам, і кожному з нас. Христос рождається.